Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні на огляді у нас чудовий житловий будинок. Він знаходиться в селі Захарівка, Олександрівський район, Кіровоградська область. Загальна площа цього будинку 70,5 квадратних метрів. Житлова площа 40,5 квадратних метрів. Цегляний, 4 житлові окремі кімнати, коридор, сіни та котельня. Вода в колодязі у дворі. До будинку прилягають надвірні будівлі, такі як літня кухня, баня, два сараї та погріб. Загальна ділянка площа 0,189 гектарів, плюс додатково 0,24 гектари земельної ділянки для ведення особистого сільського господарства. Дуже-дуже цікавий, чудовий, з меблюванням, з індивідуальним газовим опаленням будинок за ціною 100 тисяч гривень. Кому цікаво, контакти власника в описі до цього відео, посилання на телеграм-канал, ви обов'язково туди заходите, підписуєтесь та там будуть знаходитися контакти власника. Обов'язково не пропускайте оголошення, дуже гарна нерухомість, заходь і живи. Найнижчі ціни, напряму з власником, без всяких переплат та доплат. Всім дякую за перегляд, обов'язково оформіть підписку на цей канал. Всім дякую, до побачення.